Трошки розхламлення. Викидаю ось такий спонжик. Зараз у мене чудовий б'юті-блендер, мені подобається. Також мені в подарунок з помадкою Patricia Ledo дали ось такий подвійний олівчик. Але колір, звичайно, мені не підходить. Та й я взагалі не користуюся тінями, це тіні. Так, тут вони темні, а тут трошки світліше. Запитала Полінки, чи буде вона фарбуватися такими. Вона сказала так, бо хотіла собі купити підводочку. 8 років, а дівчата вже малюються. Ми в своєму дитинстві так рано не починали малюватись. Закінчився ось такий засіб. Це дуже класна штука. Це олійка від LCF, коштує копійки, а реально дуже крута. Класно зволожує губи, не липне. Я купила собі нову, цю буду викидати. І викидаю ось такий гель для брів Glambee. Дівчатка, знайшла реально крутіший засіб Eveline. Скоро вам його покажу, тому цей мені вже не потрібен. І більше ось такий купувати я не буду, хоча він дуже класний. Дешевший, ніж Eveline, і огляд у мене є на каналі на нього, залишаю вам посилання зверху. І ось ще такі футболочка і маєчка. Запацьорила доместосом таку футболу, вже вона має вигляд не естетичний, не красивий, а вдома потрібно обов'язково виглядати більш-менш красиво. І ось таку маєчку віддам мамі, тому що вона мені не підходить. Весь час ці шлейки спадають. Така, колись брала її на секонді.
Сніданок у мене супер пізній, він уже перейшов в обід, зараз друга година дня, у мене 0% творог, іншого не було. Трошки посипала псиліумом, додала меду і лохина. Дуже красиво, естетично, під каву саме те, що потрібно. Сподобалася ось ця фарба, хочу її купити. Говорю, фарба класна з таким попелястим відтінком. Сйоз. Дуже гарно. Усім привіт! Зайшла до вас сюди привітатися. Обов'язково п'ємо водичку, п'єте воду, не забувайте, бо це зараз дуже важливо. Зараз така спека, та навіть і не в спеку, водний режим – це must have. Сьогодні я вже перебазувалася сюди. Погано мені живеться без тримача для штатива. Зараз знімаю всі відоси для вас без штатива. Поки що не знайшла оцю саме штучку, яка вертиться на кільцевій лампі, тому що, ну, якби сенсу немає купувати нову лампу, а саме оці наконечники продаються у комплекті з лампою. Поки що не вирішила цю проблему. Залишається вона така в мене в завислому стані. Так, зараз якомога частіше зволожую свої ручки. До речі, це у мене такий саморобний спрей для рук. Я його робила в якомусь з відео. Це вода, аптечний гліцерин і улюблені парфюми. Я сюди додала парфюми PD Paris. Правда, вже не пам'ятаю, які.
ПД Парі, якщо дивитесь мене, то я готова до інтеграції вже давно. Дуже мені подобаються ці парфюми, дуже стійкі, отримую компліменти, дуже класний лосьйон, ручки як шовк. Отже, чому я зайшла до вас сюди? Прийшла я з пляжу. Вчора в мене взагалі трапився казус, не спала цілу ніч, переживала і все через оцю штуку. Я вже вам показувала цю менструальну чашу, розказувала вам, яка це класна річ і взагалі, що життя з місячними поділилося на до і після. Я її дуже хвалила, всім подружкам радила. Мені деякі дівчатка писали, що їм менструальна чаша не підходить, але це все на любителя, кому як. Звичайно, всі ми різні, організми у кожного різні, у кожного своє відчуття дискомфорту, комфорту. Комусь зручно з тампонами, а я їх навпаки не вмію навіть вставляти. За 36 років так і не навчилася. Вони в мене в руках розлітаються, роздувається ось ця вата, я як каліка якась з тими тампонами. Прокладки, це вже був також не варіант, вони парять, можуть бути якісь алергічні реакції. І зараз в таку спеку ходити з прокладкою – це взагалі просто жах жахливий. Я користуюся вже, не знаю, вже роки 4 менструальною чашею, і до вчорашнього дня у мене з нею не було жодних проблем. З менструальною чашею можна ходити купатися на річку, в морі, в басейні, у ванні. Ніколи нічого не протікає, нічого не пропускає. І тут такі є маленькі отвори, як вентиляція. Завжди було мені з нею суперкомфортно. Ну, декілька разів ось останніх, то вона то випадає, то протікає. Це вже в мене нова. Перша в мене прослужила десь більше 2 років. Взагалі, це для мене було просто знахідка. Це велика економія на прокладках, це збереження чистоти довколишнього середовища, тому що ми її просто промиваємо і все. Не треба збирати ось ці гори прокладок, бо прокладки, памперси – це великий вклад в засмічення. Але перед використанням, і ось так вже мене пронесло, так сказати, 4 роки, я якось не вникала взагалі в гігієнічні якісь норми, в стерилізацію самої баночки. Так, я знала, що її треба кип'ятити перед першим використанням. Потім я його просто промивала під час менструації Гарячою водою з інтимним гелем, і все було нормально. А взагалі перед кожним використанням потрібно її стерилізувати. Взагалі не рекомендується її змінювати десь в общественних туалетах. Боже, общественний туалет. Погана моя українська мова. Як буде общественний туалет? В туалетах поза домом, тому що це не гігієнічно. Звичайно, ми можемо помити руки, використати антисептик, вологі серветки, але краще, от зараз я вже дочиталася, що краще мати дві чаші і носити одну чисту в сумочці, якщо змінив, то просто поміняти їх. Взагалі, стерильність, чистота – це не обговорюється, і я це якби розумію, але чому я якось нехтувала цим, не знаю. Замінювала і на пляжі, і в туалеті, і в роздягальнях, і якби все було нормально. Купалася в Дніпрі, загорала до вчорашнього дня, коли я повернулася додому. Я хотіла замінити чашу, а вона була майже повна річкової води. Я дуже злякалася, відразу пригадала ось цей синдром токсичного шоку від тампонів, від цього золотистого стафілококу, де дівчатам ноги відрізають. Взагалі є такі випадки, по-моєму, в світі за всю історію було 4 випадки. Почала читати, і знаєте, чим більше читаєш про якусь болячку в інтернеті, тим більше симптомів у себе знаходиш. У мене почала боліти голова, я почала себе накручувати, болить горло, червоні очі, хоча до цього я їх вії намазала міноксом і, можливо, трошки попало, в мене морозило, я не знала, куди себе подіти. Слава Богу, мене попустило, нічого поганого не трапилося, але для себе я вирішила, що більше ось цією менструальною чашею я користуватися не буду. Не готова я ризикувати, щоб занести якісь мікроби, тому що все одно, наскільки б чистими руки наші не були, і під нігтями може щось бути, а ми вводимо всередину цю баночку. Ой! Гінекологи рекомендують користуватися прокладками. Це найкращий і найбезпечніший засіб. Отже, покупки з Єви. Накупила прокладок. Ось ціла торба в мене покупок. Так, тут у мене є дещо з Аврори. Знову рекламую Аврору. Хейтери, привіт! Дешевий товар з Аврори, як ніколи. Галакс Суперсила антижир 64 гривні.
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. А якщо ви хейтер, який не любить Єву і Аврору так само безмежно, як я, ідіть геть з мого каналу. Так, прокладки. Мені подобається український виробник гелів для інтимної гігієни Lingerie, тому я вирішила взяти і їхні прокладки. Взяла трьох видів, тому що я вже давно не користувалася прокладками, чесно, вже й забула, як це. Жила без них. Звичайно, іноді я ставила її, носила там з собою сумочки, але, до речі, ти ж не будеш носити кожного разу, коли в тебе є підозра, що сьогодні от-от і почнеться, оцю менструальну чашу. Також незручно. І виходило іноді, що в мене не було ні прокладки, ні чаші, і я позичала то в Лізи, то на масажі. Отже, що я взяла? Рожеві, це у нас Night Ultra Soft, тут 14 штук. Вони дуже дешеві, до 50 гривень. Чек в ЄВІ не дають, тому що зараз всі електронні чеки. Я хочу зараз просто відкрити ось цю нічну. Зробимо це разом. Хочу подивитися, чи відрізняються вони від Always, тому що раніше Always це були мої улюблені прокладки, і найгірше для мене, по-моєму, це були Bella. Так, Bella. Naturel ще непогані такі зелененькі, Ліза ними користується. Разом з вами будемо подивимося. Так, вони дуже класні. Це нічна, така здоровенна, щоб нічого не протекло. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз таке відео у нас інтимне. Але я знімаю для вас все, як є. Це життя, і може хтось також зіткнеться з такою проблемою. Будете вже готові. Проінформований, значить озброєний. Хороші. Побачимо, як будуть захищати. Мають бути нормальні, бо є такі пухкі, вони мені не подобаються. Це найбільші, а потім я вже взяла поменше, на 4 крапельки, і тут такі легенькі. А, тут навіть сіточка м'якенька, тут бавовна. Ну, прикольно. Ладно, відкриємо зелені. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якими засобами жіночої гігієни ви користуєтеся, що любите більше.
Бо я так зрозуміла, всі мої глядачки, всі, хто коментують мої відео, до речі, дякую вам, що ви залишаєтесь на моєму каналі, що ви мене підтримуєте. Кожна з вас для мене дуже цінна, я кожну з вас обіймаю, люблю. З деякими навіть познайомилася. Так, ага, тут така вона бавовняна. Ну, мені такі не подобається. Більше подобається все ж таки із сіточками. Так, ось такою сіточкою. Ну, побачимо. Тоненькі, гарненькі. Так, ну тут також буде сіточка. Так. Зараз класна акція на Dr. Morgan. 80% кешбеку. Ну, як я могла не скористатися таким шансом. Взяла ось таких дві пасти зубних. Фіолетову ми вже брали, Active Whitening, відбілювання, а це у нас Active Fresh, освіжаюча. Така зелененька паста. І ось така, от не пам'ятаю, вона фіолетова. От Кирил мені сказав, що вона фіолетова. Зараз подивимося. А, ні, вона біла. Біла. Доктор Морган хороші пасти, мені подобаються. Ось такі дві пасти. Так, і останнє на сьогодні це ось такий Капітан Old Spice Сила океану. До речі, мій чоловік сказав, щоб я більше не купувала ось цей White Water. Так, White Water. Він найдешевший, але він з них всіх найгірший. І тримається на тілі так собі. І Дезік він також сказав, що White Water не дарма найдешевший, тому що він найгірший. Три в одному: для тіла, для волосся, для обличчя. Чоловік мій волосся і тіло, ну, зараз він взагалі голиться майже під нуль, то він лисий у мене. А взагалі так, миє волосся, тіло, обливається як тільки може, дуже неекономно використовує. Ну, що поробиш? Так він миється. До речі, ми не користуємося мочалками. Мочалки також це величезне скупчення мікробів, їх потрібно мити, сушити. Також всі проводять якісь дезінфікуючі маніпуляції. Це не гігієнічно. Я щіткою сухою намилююся, чоловік просто любить намилитися гелем. Син також просто миється гелем. У нього зараз немає спеціального гелю, то тато вибере, то мій. Так, це всі покупочки. Буду закінчувати це відео. Дякую, що ви додивилися його до кінця. Сподіваюся, вам було інформативно, корисно. Чекаю вас у коментарях і зустрінемося вже в наступному відео.